Що, бандочка, по приветику. Ой, сьогодні бідолага буде обідати на морі, ви поняли? Отак. Даже парковка знайшлася. Як не странно, в Берджеджі, хто знає, той, той пойме, що це. Хоча у них усе платна парковка дуже велика, тому може. Хоча, ні, не може. Все равно з парковкою, даже з платною парковкою проблема в будні дні, парк... Ой, в вихідні дні припаркуватися. А в будні, дивіться, все-таки, ну, люди є, але в воді місце точно є. Опа. Тут ви можете оплатити парковочку. От. Ну все, йдемте обідати. А на морі бойовий пісок, а на ногах дирявий носок. М'ясце, кефірчик, лука. Загораємо. Плаваємо, загораємо, їмо, додому не спішимо. Сьогодні спокійнісіньке, чистесеньке. Надо брати камеру, матрас, робити заплив і відеосйомки подводні. Але як буде субота чи неділя, буде опять дощ, шторм. Ну нічого, ми все одно будемо на морі, все одно будемо купатися. Дивіться, як в ту сторону, воно там Генуя. Видно. Так. Мені ці контейнери вже скоро снитися будуть. Вони, мені кажеться, портять всі мої відоси, ні? Що ви, банда, по привіт. Е... Не знаю, по якій причині я вже який день підряд удивляюся, летить те відео як ненормальне. Там, якщо вчора було сім з половиною тисяч переглядів, зранку десять, вже одинадцять, от. І, в общем, перке, перке? Чого саме це відео? Ну воно ж не інформаційне, воно ж не, як на мене, взагалі не саме краще, не саме вдале, але летить саме воно. Ну тут є і плюси, і мінуси. Ну, мінуси, якби це я вважаю, що от, ну, можна було б, якщо б мене YouTube попередив, що він буде якесь моє відео прям рекомендувати всім підряд, я би щось би, знаєте, відзняв би там в більш якісному форматі. От, можливо б навіть намагався менше бекати, мекати. От, хоча навряд ли, знаєте.
Людина, яка підписалася, а дуже багато людей підписалося. Ну, ви уявляєте, якщо в мене по, десь в середньому було там тридцять-п'ятдесят чоловік в місяць підписувалося, то тут тільки на одне відео сто з лишнім людей підписалося. І нам уже до трьох тисяч, я думаю, що не сьогодні-завтра ми будемо вже вітати трьохтисячного е- нашого, в нашій банді, як то кажуть, е- підписника. Ну, от. Тому якби в цьому плані все супер класно. Але є і невеличкі але, знаєте, от ви знаєте, як я реагую на любі коментарі, у мене вже є опит, стаж, да, я там, ну, просто з усього тяну прикол. Но сьогодні одна тварина, другими словами я її не назову, знаєте, оце із категорії оцих переобувшихся в двадцять, іменно в двадцять другому році, і мене прямо такі от вибішують саме більше, який мені каже, що навчися говорити українською мовою, тебе огидно слухати. То, по-перше, не слухай, а по-друге, я тобі скажу так. І за таких, сука, як ти, п'ятдесят процентів проблем іменно із-за таких, як ти. Це, це щоб ти собі розумів, оце які там, знаєш, поправляють, виправляють і все остальне. Ніде в світі такого нема. Ось в Італії вже третій рік скоро буде, як я намагаюся там щось бекати, мекати. Вони сім раз перепитають, вони не зрозуміють. А потім, коли вже зрозуміють, вони ніколи тебе не поправляють, не виправляють. Хоча, знаєте, можна було б і треба було б, щоб, може б, я швидше намагався. Вони е, з похвалою відносяться до того, що ти намагаєшся, стараєшся, як у тебе це виходить, їх будь-який варіант влаштовує, вони в будь-якому варіанті тобі довольні. А от у нас же ж, ну, я не буду сказати за всіх, тому що таких, слава Богу, е, мало. Але я скажу, от, як на мене, як на мене, я всячески намагався там, е, я не перебувався в двадцять другому році. Я і зараз балакаю як і російською, чи там херсонською, так само е, дома зі своїми, так і з Юлією українською, чи там... Мене, як то кажуть, перевча-, перевчати починав ще покійний Гоша, ще задалеко до війни. Балакай українською, балакай українською. І то восприймалося нормально. Але зараз, коли отакі, як ти, мені це тикають, я тобі скажу, що всі мої старання і всі мої е, намагання, знаєш, отако просто взяли і перехле-, перехрестилися одним, одним днем, тому що у мене навіть бажання пропало тепер, якщо я в душі раніше хотів навчитися якось правильно, красиво говорити, там, щоб всім було зрозуміло, То зараз я вже не хочу. І навіть більше того, я скажу, вероятніше всього, що я перейду тепер на язик і буду балакати именно на ньому, для того, щоб мене могли дивитися і Казахстан, і Узбекистан, і, і якщо з України, то тільки адекватні люди, які розуміють, що мова, то, то не є проблема. Потому що, ну, действительно, ну, от, знаєш, хочеться такого, просто в Ютубі так нельзя казати, але хочеться, як там тебе звати, я забув. Надо було записати і виставити тебе десь на показ. Іди ти нахуй. Отак от я хочу тобі сказати, і таким, як ти. Потому що, ну реально, ви, ви сука, вибішуєте до такої степені, мене тяжко завести, мене тяжко розізлить, ну именно таких каз козлот, як ти, я би отако просто брав би і бив би головою об стінку. Їй богу, я, все, мені навіть більше нема що додати. А, ну а так, от же ж вибісив козел кончений. А так же ж вообще за хороше, знаєте. Е, значить, цей відос, е, він розігнався до такої степені, що він вже заробітку мені приніс. І ще, ще не окончательну суму показує, але одне відео заробило більше, ніж всі остальні за місяць. Ви поняли? Так що тепер уже можна казати, бедная жизнь пошла нахрен. <laughs> Все, я не знаю, я тепер тако вже завтра буду дзвонити в автосалон, вибирати Мерседеса, ну і все остальне. Ну, а поки ще треба поработати. Думав вирізати попередній кусочок відео з контексту, але думаю, нет. Я краще вибачусь за мати. Вибачусь за мати, е- скажу, що внесу якісь е, ці поправки, опять же, до того, що люди, я не всіх чехвостю, хто в двадцять другому році почав говорити на українській мові. Я наоборот це приветствую, якби, і це правильно, і все. Але в кого не вдається, або той, хто не захотів, їх не треба осуждати. І це нормально, і тому що так воно і має бути. Людина має право на свою думку, на, на свої е, вообще будь-які ці. Я не люблю тих людей, які переобулися із-за того, що їм сказали по телевізору це. Завтра їм сказали, Америка погана, післязавтра Америка опять хороша. Завтра їм скажуть, треба говорити на польській, вони почнуть говорити на польській. Я вже казав, у мене була тема по цьому поводу. Сьогодні ми віримо в одного Бога, завтра ми вже віримо в другого, тому що все, що головне не так, щоб як у всіх. От таких от я не люблю. А та людина, яка це прокоментувала, саме до таких і відноситься. Всі остальні красавці, говоріть хто як вмієте, коли почали, тоді і молодці, всіх підтримую, всіх люблю. Тому що дуже багато, все-таки це відео принесло більше хороших, позитивних емоцій, таких, знаєте, дуже багато людей от реально поправили мене, а що ти кажеш, що італійці не вміють віддихати? Та я, ну, як це я кажу, я так не, ну, навірно, так получилось, що я так сказав. Італійці, кажу, вміють віддихати. І в мене в попередніх відео є це все, що вони навіть на роботі нічого не роблять для того, щоб після роботи в будь-який будній день поїхати потім і відпочити. Тому італійці вміють відпочивати.
Ну і опять же, ж, наверное, не всі, знаєте, тому що є такі роботяги, от теж людина пише, що в неї чоловік роботяга, теж там механік, і днем, і ночі, і по суботах робить, і все. І як тільки попадає якийсь вихідний, у нього дом, диван, і його не трогать. Ну, то, то він якийсь з українськими корнями італіянець. Ну також шуткую, але все одно, ну що, ви ж знаєте все по моєму е, цьому Матео, який мені все время допомагає. Ну то хіба він італіянець чи що? Ну я вже з нього даже прикол підтягую. Він каже: "Ти що, я самий що на не наєсть італіянець". Я кажу: "Да все. Не спорю, просто таку я дивлюся на цих десять чоловік, і ти один, який кожен ранок він просипається в пів п'ятого, щоб в п'ять тридцять виїхати з дому, щоб не застати пробок, приїхати, він за Геною живе, щоб проскочити, а е, десь вже з шести тридцяти він уже, ну, повністю, як то кажуть, вже все, робота кипить у нього. І це кожен день. І попадає після роботи додому в кращому випадку в сім-вісім вечора. Тобто у нього робочий день дванадцять, тринадцять, чотирнадцять часов, отак от. Ну, в принципі, там понятно, я вже вам казав, да, що він там типа від вироботки робить, плюс там ще якісь там у нього ці, ну трохи по-інакшому він заробляє. <laughs> От, то там є до чого стремитися, да. Хочеш грошей, м, то працюй трохи. От. Ну, а ті, хто так от, що день пройшов і срок, короче, всім блатним спокійної ночі, то ті, ти що, вони тільки й дивляться на часи, коли це е, стрілочки запікають сімнадцять. Ой, так, ладно, я це ще зремонтую, просто жду, е, завів бустером е, Валеру і щось, ну, без бустера робить, значить, генератор працює. Раз генератор працює, значить, просто сіли якогось хрестика батареї. Значить, що десь, десь іде утечка. Зараз підзарядю трохи, заглушу, попробую, якщо заводиться, просто виключу питання, масу. І треба поїхати масло взяти долить. А. Е... Біг Бос машину розвалив. Їду тільки що з Вадо-Лігурі, проїжджаю е, телепас, а стоїть, короче, евакуатор, і бачу на евакуаторі знакомі номера висять. Думаю, що таке? А то Біг Босова машина. Когось він в тунелі догнав, якихось іностранців. От. Ну, ми до нього позвонили, він сміється, улибається, каже: "Та що, ну понятно, що машина колгоспна, чого ж не улибатися". У мене б серце стало, їй Богу. Я б ото не знаю, що, б- що б зі мною було. Новеньку машину взяти розвалити. Ну, понятно, що зараз її быстренько по страховці відремонтують, і поки її будуть ремонтувати, він, естественно, теж пішки ходити не буде, тому що в машині, чи я кажу, в цьому, в хаті там тих машин хватає. Вот, у когось та й одіжме. Ні, зараз позвонять до Спінелі, то йому, як то кажуть, по-родственному піджене якусь машину, а може навіть і з водителем, а може і без. Ой, я думаю, з цим ніколи проблемних не було, так що Отак от. Ладно, поїду, щось зроблю ще, тому що в мене ще скільки? А, ще тридцять минут, вже можна і закруглятися, я вже ж скажу. Я ж із тих, який жде сімнадцять оклоків, так що можна і вая каза. Лука каже, що Біг Бос хоч якесь время тепер за нами не буде шпіонити. Я кажу, ну, по-перше, не за нами, а за тобою. <laughs> Ой, як він сказав, феномен, просто феномена, каже. От. А по-друге, ну, коли це його останавливало, я кажу, ти що, не пам'ятаєш, що коли машина там ото була чи в ремонті, чи там це що. Це ще, кажу, хуже, так ми його машину вже знаємо, і я її постійно, постійно намию, намию, вона блистить, вона здорова, її видно здалеку. А зараз буде їхати якийсь, як обично, візьме той красний міні-купер, а їх тут цих міні-куперів як, як собак нерізаних, та й що, попробуй понять, де це він, чи це не він, чи це. Я кажу, це наоборот ускладняє задачу. Так що рано радується, а рано радується. Чуєте, а ну, мужики на опиті, скажіть мені, це мені переживати чи радіти? Ви поняли? Вчора вареники, сьогодні зелений борщик. От. Це що це воно має бути пізніше? <laughs> Щось хороше чи наоборот? Ну якби, щоб там не було, зато хоч поїм гарно. Хто хоче борщик, приїжджайте в гості. Або на кабанятину, бо ось є ж елітні напіточки, стоять, ждуть якогось события. Кабанятина, от, е, борщик. Кажу, це зараз жара підспала трохи, знаєте, на цьому тижні. Почав хоч їсти нормально. А то перед цим, считайте, три тижні. До речі, я тако, знаєте, поняв, що я оце від той жари нормально не питаюся. Ну, в смислі, не їм, як завжди, не, не хочеться просто геть в жару їсти. Я думаю, що є такі люди ще, як я, яким просто нічого не лізе. Ото вода тільки і все. Таке по мінімуму легеньке щось перекусив. От, і то, щоб без нагрузки на желудок. Ну і я так думаю, під цей шумок, поки жаріще, поки нічого не лізе. Не буду кана, а ну я і вже тоді і пиво пити, і згущенку трамбувати. Та й тоді вже, думаю, від хліба відкажусь. І що ви думаєте, пройшло три тижні чи там місяць, а веси як показували цифру, так і показують. Нічого не помінялося. І от вам диво дивне. Тобто, коли нормально питаюся, пиво п'ю, згущенку їм, ну все якось так, знаєте, як ото Юля мені розписує, там, коли, скільки, чого можна. Іде на спад, там, кіло, два, три, ну перші тижні то взагалі там і чотири кілограма, і, і п'ять, потім три, потім два, ну а потім вже виходить в якусь стабільність, на вес падає там кіло два в тиждень. От. Або якщо якийсь тиждень там мало, ну там кіло, або взагалі не мало, то на слідуючий тиждень там два, три, чотири може бути. От. А це взагалі, ну якби, їси, що ж я ж там їм? Е, Помідори з курячою грудкою це днем і вечором, я не знаю, кефір. Ну, і я ж кажу, і не похудав не, не на грам. Ну, то таке. Бог з ним, якби вже і не сильно стремлюся. У мене була ціль, що е, залазить під Валеру. Сьогодні цілий день під ним отако туди-сюди. Все, вже якщо пролазю під самим низьким, це значить вже е, той, той результат, який я хотів. От. Більше я й скидувати, ну, в принципі, мені і не треба. Е, що я хотів ще вам сказати? Та, напевно, все. Смачного. Ще раз вибачайте за матюки, але ну такий я чоловік. Я ж не можу все в собі тримати, ви ж повинні це розуміти. Пока. Всім гарного дня.